Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами повторимо, як треба робити звуковий та складовий аналіз слів. Але спочатку давайте пригадаємо, що голосний звук позначається крапочкою, приголосний твердий звук позначається однією рисочкою, приголосний м'який позначається двома рисочками. А тепер проаналізуємо слова. Слово оса. Скільки звуків в цьому слові? Так, правильно, три, бо намальовано три квадратика. А так виглядає схема цього слова. Перший звук О голосний, крапочка, другий звук С приголосний твердий, рисочка, третій звук А голосний, крапочка. Скільки звуків в слові кит? Так, правильно, три, бо намальовано три квадратика. А так виглядає схема цього слова. Перший звук К приголосний твердий, рисочка, другий звук И голосний, крапочка, третій звук Т приголосний твердий, рисочка. Слово кіт. Скільки звуків в цьому слові? Так, три, бо намальовано три квадратика. А так виглядає схема цього слова. Перший звук Кі приголосний м'який, дві рисочки, другий звук І голосний, крапочка, третій звук Т приголосний твердий, рисочка. Наступне слово лис. Скільки звуків в цьому слові? Так, три, бо намальовано три квадратика. А так виглядає схема цього слова. Перший звук Л приголосний твердий, рисочка, другий звук И голосний, крапочка, третій звук Т приголосний твердий, рисочка. Слово ліс. Скільки звуків в цьому слові? Так, три, бо намальовано три квадратика. А ось так виглядає схема цього слова. Перший звук Л приголосний м'який, дві рисочки, другий звук І голосний, крапочка, третій звук С приголосний твердий, рисочка. Молодці, малята! Пропоную наступну гру, але спочатку давайте пригадаємо, що таке склад. Це коли товаришують два звуки або дві літери. Що таке слово? Це коли товаришують склади. Пригадаємо, як поділити слова на склади. Треба або відплескати слово, або проговорити його широко відкриваючи ротик. Пропоную пограти в гру «Поділи слова на склади». Слухайте уважно, дивіться на екран та відповідайте.
Отже, на малюнку три будинка. В першому будинку будуть жити слова, в назви яких один склад, бо тут одне віконце. В другому будинку будуть жити слова, назви яких два склади, бо тут два віконця. В третьому будинку будуть жити слова, назви яких три склади, бо тут три віконця. Отже, в першому будинку будуть жити лев, слон, бо в їх назві один склад. В другому будинку будуть жити зайчик, мишка, бо в їх назві два склади. В третьому будинку будуть жити папуга, метелик, носоріг, бо в їх назві три склади. Наступна картинка. Треба підібрати схеми під кожен малюнок. Запам'ятайте, один білий прямокутник – це один склад. Отже, чашка. Для цього малюнку ми вибрали схему із двох прямокутників, бо тут два склади. Піраміда. Ми вибрали схему з чотирьох прямокутників, бо тут чотири склади. М'яч. Ми вибрали схему з одного прямокутника, бо тут один склад. Машина. Ми вибрали схему з трьох прямокутників, бо тут три склади. Наступна картинка. Треба розмістити тварин у літаки. В першому літаку полетять тварини, в назви яких один склад, бо тут один кружечок. В другому літаку полетять тварини, в назви яких два склади, бо тут два кружечка. В третьому літаку полетять тварини, в назви яких три склади, бо тут три кружечка. Отже, в першому літаку полетять лев, слон, бо в їх назві один склад. В другому літаку полетять коза, мишка, бо в їх назві два склади. В третьому літаку полетять лисиця, носоріг, бо в їх назві три склади. Молодці, малята! А на сьогодні все. Бажаю успіхів! До побачення!